Всім привіт! Ми вибралися в магазин за покупками, точніше за продуктами, докупляти продукти, тому що ми вчора не докупили всі, бо там не було. От Назар де знімає, <laughs> пішов ще сміття викидати. Я вчора, коротше, вже нічого не знімала, тому що в мене пропав настрій, я вже себе знов накрутила, коротше, що мене ніхто не підтримує <laughs> і так далі. Коротше, ну, як завжди. Але нічого, я нині зібралася, все нормально. І ми йдемо за продуктами. Ну так. У нас тут такий туман стоїть. Ху-ху-ху. Капець. Отакий от туманчик. Але клас, я люблю. До речі, не холодно. Туман стоїть, але не холодно. Ми вже в Лідлі, взяла два авокадіка. Так, огірочок треба. Якраз по акції. Так, дивіться, що ми накупляли.
Маємо таку мачку, правда?
Яйця, лаваш, печінка, чесник, авокадо взяла, стегна сьогодні поїмо. Там ще сирок Назар взяв, огірок, сирочки маленькі. Отакі покупки. Ще йдемо візьмемо грибочки. Ми вже скупилися, йдемо з Лідла. Зайдемо ще в Пепко, якщо там відкрито. Я не знаю, до якої години в суботу відкрито. Ти знаєш?
Так, не знаю.
Я хочу купити лоточки такі для їжі. Скляні. Не знаю, куплю, може, дві штучки чи три. Побачимо по ціні, скільки вони коштують. Я забула, в неділю закрито в Пепко, блін. Коротше, я подивилася, там якась тітка зайшла, дивлюся, люди ходять, але на табличці пише, що закрито. Коротше, я йду теж. <laughs> Не знаю, прикол, коротше, такий. Треба їм поміняти табличку терміново. Я дивлюся, знаєте, ніби світиться. Дивлюся, пані зайшла, думаю, йду за нею. Бачите, пише неділя затворене. Взяла два таких лоточка по 70 мл, 700 мл, думаю, хватить. Було тільки два. Якби було три, я б взяла три. По 3 євро коштує, але ладно, третій вже цей куплю пізніше. Типа, щоб було сніданок, обід і вечеря. Хочу зайти ще в Білу, тому що, блін, в Лідлі нема кефіру 2,5% і молока 2,5%. Може, тут буде. Дивіться, вже сьогодні відкрили оцю, як це називається, стаєнка чи як?
Ніби близько.
Блін, треба обходити. <laughs> Ладно. Коротше, була в Білі, купила вершки, кефір, муку знайшла, таку житню, чи як вона називається. Так. От, дивіться, яка краса. То все з дерева.
Та вертеп. Все з дерева так гарно. Обличчя так теж виконано. Ісусик лежить, корова там ззаді. Клас. Тут ще якийсь бик, чи що, ні, якийсь. Що тут таке? З вухами такими.
Ослик.
А, точно, ослик. Емі наша любить чобітки. Отак залізе лапами в чобіт той і сидить. Ну нащо, вони смердючі, нащо ті чоботи здалися? Мур-мур-мур. Мур-мур-мур. Зараз слухає якісь пісні. Такі старовинні, та? Каже, дуже гарні. Дуже гарні. А ти куди вже йдеш? Ще не взяла на руки, вже втікає. Куди ти втікаєш? Куди ти втікаєш? Назара тут чіл комната. Він тут чилить. Моя кіса. Знаєте, як вичисляти, що вона спала? В неї носик такий, бачите, не рожевий, а такий трошки біленький. То значить, вона спала. Правда? Спала. Сплюнька, сплюнька наша. Іди. Накупляли ми продуктів. Я вже трохи поховала в холодильник, зараз будемо їсти, бо ми щось так проголодалися, капець, ще поскладаю то все. Блін, довольна, що лоточки скляні купила, але я іменно хотіла скляні. Не знаю чого, ну хотіла скляні і все. Пішла я на кухню, буду готувати нам на завтра ці прийоми їжі. Я хочу, блін, знов наготовити, щоб завтра було більше часу, тому що мені завтра пригодиться багато часу. Так, що я буду готувати? Буду готувати зараз оладки, замариную шинку з курячої грудки, і в мене ще є кусочок свинини. Ще буде зі свинини. Це в першу чергу зроблю, потім буду робити оладки. Коротше, покажу вам. Зробила я такі панкейки, чи як то назвати, такі повітряні, боже, народ, такі смачні і, головне, корисні. Я вирішила трішки до Нового року почати правильно харчуватися, бо, блін, це теж дуже важливо для нашого здоров'я. І трішки скинути кілограм до Нового року, тому що, блін, там свята, знов наберу, мені то не треба. Я вже то, бачите, так, коли переїхала сюди, в Словаччину, то дуже поправилася. І мені треба трохи схуднути. І я знайшла дуже класне меню.
І спортивні вправи, такий марафон. Боже, я ж воно попробувала ті, як вони, налисники, чи як сказати, такі смачні. Капець. Пишіть в коментарях, якщо хочете, я вам буду показувала там кожен день, що я їм і так далі, якщо вам цікаво. Я от зараз покажу вам, як їх приготувати, такі млинці. І сьогодні я вам покажу свій раціон на завтра, бо я зараз Назарові ще буду одну партію, ото для мене. А я буду Назарові робити партію тільки з цукром. Тому я вам зараз покажу. Нам треба 180 грам кефіру. Так, у мене тут буде 180 чи не буде? 75. Є. 50 грамів цільнозернового борошна, ваніліну, але в мене є ванільний цукор, то я даю ванільний цукор, пів чайної ложечки соди. І також я для Назарових буду додавати цукор. Для своїх я не додавала. Підігріваю кефір, щоб він був такий тепленький. До кефіру нам треба додати пів чайної ложечки соди і перемішувати, поки, коротше, не відбудеться реакція. От, реакція вже відбувається. Я виключаю, щоб мені зараз тут все не вийшло поза той мій. От, коротше, відбулася реакція. Я виключаю сотейник і потім додаємо потрошки муку. Ой, що я мелю, ще два яйця треба, два яйця. Добавляємо зараз сюди два яйця.
І гарно все перемішуємо до однорідності, щоб вся маса була така гарна, гладенька. Додаємо ванілін, трошки цукру додала і перемішуємо, додаємо в два етапи муку і також гарно перемішуємо.
Так, і дивіться, отака маса виходить. Гарна отака. І все просто підсмажуємо на сухій пательні з двох сторін. І виходять такі, типа, можете робити як млинці, можете робити як панкейки такі. Зараз буду смажити. Так, я вже все наготувала, зараз вам покажу. Якщо ви хочете, щоб я вам показувала кожен день, якщо вам цікаво реально, що я готую і як, то ви просто напишіть в коментарях, я вам буду показувати. Зараз хочу трошки піти повишивати і помити посуду, і тоді я вам вже покажу, що я наготувала. Обіцяла вам показати, що я наготувала собі на завтра. І покажу от перші Назарові оладки, вони солодкі. Так, далі. Сніданок. Це в нас мої оладки, вони без цукру. Так, далі в нас обід.
Обід я приготувала рис з фаршем курячим, соєвим соусом, там і всякі спеції, цибулька і той морквочка. Так, це обід мій. І це вечеря. Вечеря тут у нас свинина смажена на оливковій олії з цибулькою і спеціями. Все. Ну, тут така невеличка порція, тому що ввечері багато наїдатися не можна. Хто зі мною від самого початку, той знає, що це вже не перше моє схуднення. І на Ютубі їх вже було оце третє. Ну, як схуднення, то таке схуднення там на пару кілограмчиків перед Новим роком просто хочу скинути і трошки навчитися правильно харчуватися. Вот. Але, ну, але то схуднення, ну як інакше назвеш. Ну, коротше, мені дуже цікаво стало, хто зі мною аж зі самого початку. Напишіть плюс в коментарях. Мені так цікаво, чи є хтось, чи ще хтось дивиться взагалі мене від самого-самого початку, чи я когось зацікавила від початку, чи ні. І от, коротше, отако. Завтра буду всі ті заміри робити, коротше, всі ті процедурки, вага, коротше, фоткатися. Буде ще того всього. І буду, звісно, готувати на наступний день. Ну, меню чітке. Мені так ті оладки сподобались, і я зготувала нам вечерю отаку сьогодні. Ото цей, то теж дуже смачно, Назарові дуже сподобалося. Кажу, будеш зі мною тепер трошки <laughs> худнути. Отак от. Коротше, все дуже класне і смачне. Те, що я вишила, я вже вам покажу завтра. Блін, треба десь нитки зелені знайти. Хочу нитки. От зараз хочу вишивати, розумієте, а ниток нема. Що ти чудо робить моє? Лише б куди залізло. А ниток зелених немає, блін. І що робити? Мені треба тепер робити новий той, як то, макет, коротше, щоб вишивати якесь нове. Але щось треба шукати, щоб не було зеленого там в тій картинці. Я не знаю, я заходила в Пепку, в Пепку теж ниток нема. А такі справи. Так, ну все. А, до речі, не забувайте про наш челендж. У мене вже 840 підписників. Ну, блін, це взагалі нічого, ще 160 підписників і все. І я маю тисячку, і ви маєте подарунок. <laughs> Так що все, давайте бігом, підписуйтеся, пишіть коментарі, просто кидайте якісь смайлики. Ну, неважливо щось писати, просто можете смайлики кидати, щоб відео просувалося і йшло далі, і більше людей його побачили. Так що давайте, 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 поскоріше це робіть. Боже, вона вчепилася до того. На вечір стала така грайлива. Зараза мала. Отак от зранку ніжиться, ніжиться, така ніжна, а вечір зараз мені порве всі ці рушнички. Ну да, що вона зробила, це порвала рушнички. Мале чудо.
А мене на що за носа кусати? Тим хвостом виляє, так виляє тим хвостом. Тим хвостом так виляє. Ну що, йди. Нечемна якась кічка. Коротше так, все, всім па-па, ми вже будемо лягати спати, щоб завтра набратися сил. І води завтра треба буде пити багато, блін. Я вже так давно води багато не пила. Одну кока-колу і якісь там солодкі води підсіли останнім часом. Від солодкого треба відказатися. Ми сьогодні з'їли з Назаром по морозиву, такому горняткою нормальному. Кажу, давай останній раз. <laughs> Коротше, все, всім па-па, до завтра. Не забувайте за наш челендж. Підписуйтеся, лайкайте. Все буде чітко. Ми все зробимо до Нового року. Все, всім па-па.